Мені було дуже дивно, як це вихователь дозволив чужій людині гуляти з іншою дитиною. Тобто це дуже дивно насправді було.
А крім фільму є ще факти?
Вот, я зараз говорю суто, те, що я побачила, і, будь ласка, майте повагу те, що я говорю. Ще раз кажу, діти в інтернатах мають право бути почутими. Добре, дитина – це в першу чергу, це є людина.
Дякую вам за думку.
І дякую вам ще раз.
Ні, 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 ви мікрофон не берете, у нас є людина, яка передає мікрофон. Без самоуправства.
А чому я мікрофон?
У нас зараз є 3 хвилини до закінчення. Я знаю, що тут є представник Офісу омбудсмена.
Заробляла на дітях, дайте я скажу, як я заробляла мільйони на дітях.
Сам нагадаю, саме не влаштовуйте, будь ласка, базар.
Мені хотілося плакати. Цей фільм вкотре демонструє, наскільки система прогнила зсередини. І найбільше, що в цьому фільмі мене вразило, скільки людей взяли участь в коментуванні, скільки людей були навколо цих дітей, і ніхто не сказав: "Вибач, що з тобою це сталося".
Там у нас на горі сидить матір з дітьми. Давайте ми дамо слово їй.
Діти, встаньте, будь ласка, мені. Всі підніміться, подивіться. Всі ці діти були там. І те, що тут кажуть, це 50-70% неправди. То я хочу сказати, що дякуючи Руслану Шостаку, діти побачили море, діти їли овочі, фрукти, діти були відпочиті, діти були в безпеці.
Я була там майже зранку до вечора, я займалася з ними різними активностями, ми займалися з ними танцями, спортом. Так само ці всі концерти, що кажуть, вибачте, ну там перековеркано настільки.